Вітаю! Я, Скубенко Тетяна Миколаївна, учитель зарубіжної літератури Смілянської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1, запрошую вас відвідати сторінку «Говоримо українською», створену на моєму педагогічному блозі для популяризації рідної мови. Маю щастя народитися в україномовній сім'ї і все життя спілкуватися рідною мовою. Тому і створила таку сторінку, де відвідувачі, а це зазвичай колеги, учні та їх батьки, зможуть ознайомитися з моїми авторськими віршами та з роботами дітей, гуртківців шкільної літературної студії «Ліра».
Мова наша, наша гордість, милозвучна та дзвінка, чарівна вона й прекрасна, звучить гордо, гомінка. Скільки болю та страждання, скільки радості й добра бачила вже наша мова, рідна, щира, чарівна. Тож давайте не допустимо, щоб на нашу мову знову полилося біль, нещастя. Бережімо нашу мову.
Мова рідна так чудова, ніби річка волошкова. Течія її буяє, соловейко десь співає. Мову нашу ви вивчайте та митців не забувайте. Симоненко та Шевченко, і Тичина, і Костенко. Мову роду не цурайтесь, нею старанно навчайтесь.
Цікавими проєктами, до яких долучаються школярі, учнівськими відео, що мотивують до читання, здобутками та перемогами дітей у різноманітних українознавчих конкурсах, цікавими заходами, які систематично проводяться як у позакласній, так і позашкільній роботі, моїми авторськими напрацюваннями з використанням новітніх технологій, а також матеріалами, знайденими у мережі інтернет, які, на мою думку, будуть корисними для вдосконалення знань з української мови. Українська мова рідна, барвінкова, щира і чудова. Українська мова, гноблена віками, бита кулаками, мучена катами, палена вітрами, не скорилась долі, відродилась знову, як калина в полі, українська мова.
Ні, ми не украя, звемось українці, мужність, воля, слава, козаки сміливці, невмируща пам'ять, незнищенна врода, всюди її знають, українська мова. Скажем паляниця, у бою не схибим, тут життя криниця, батьківські садиби, це велика сила вільного народу, наші дужі крила, українська мова.